Вот мой зеленый борщик. Ми, звісно, вже три тарілки з'їли. Но мене мій самый любимый, самый неповторимый подписчик, який постійно коментує мої відео, дуже просив показати результат з мого зеленого букета 30+. <laughs> Анютка, это видео для тебя, моя курочка. Ось такий борщик в мене получився. От яєчечко, картошечка, щавлик, лаврушечка. Трошки сальця соленого я сюди кинула, пару кусочків для наварчику. Ну, вот, собственно говоря, такой борщ. Сейчас некоторые напишуть мені коментарі про те, що який убогий борщ, хай вам Бог помагає, як написали за мій двір. Ну, знаєте, ребят, мене так в житті пошатало, що мені абсолютно все равно, що ви мені там кажете, який у мене там двір, або який у мене там борщ, або ще що-небудь. Мені абсолютно все равно. Всем спасибо. До свидания.